Нова книга завжди цікава, тим паче та, яка базується на матеріалах, представлених із архівів С Б У. Тому черговий книжковий транш від правоохоронців керівництво обласної наукової бібліотеки прийняло з неабияким задоволенням. Її директор каже, сучасна молодь нині цікавиться історією, причому вивчає її дуже скрупульозно.
І для них цікаво, чи був геноцид в свій час, чи не був, чи є відомості про відомих митрополитів, церковних діячів у свій час, які, які замовчувалися і їхні імена взагалі не були відомі. От, наприклад, нам подарувало книжку про митрополита Василя Липківського. Про нього, мабуть, мало хто і знає. Була цікава книга подарована і про Шухевича. На нібито все сказано, але є цікаві матеріали, які базуються на архівах С Б У.
Службою безпеки України, кажуть її представники, постійно проводиться архівна пошукова робота в галузевому державному архіві С Б У. Там забезпечений доступ до роботи науковців, а також С Б У сприяла у створенні дослідницьких центрів із вивчення питань, які ще зовсім нещодавно були білою плямою в історії України, голодомору, репресій, долі певних історичних подій. Серед подарованих бібліотеці видань є особливі, актуальні в нинішній час.
Є два видання, дуже, думаю, актуальних на сьогоднішній день, які розповідають про діяльність ОУН на Донеччині. Побудує такий стереотип, що українські націоналісти найбільш активно діяли на Західній Україні. Це неправда. Найбільш активно вони діяли на території центральної і східної областей. І тому там відбувалося найсильніше, найжорсткіше їх придушення радянською владою, яке і призвело до тих плачевних наслідків, які ми маємо зараз.
Загалом обласна наукова бібліотека отримала більше десятка книг від С Б У.